На Суздалі серед боліт жив колись рабів нарід. Моксель їх називали, за те, як асимілювали мокша, весь, чудь і мордва, фіно-угрів племена. Туди з України Русі втікали усякі бічі за доби роздробленості, які після монголів приходу почали мутити воду. Задля зручності данини зібрання думати про боліт централізування. Вони свинину споживали і на пляшку присідали, міфом про велич упивались обригани довгорукі, мародерством Києва пишались, коли історики за Катерини приписать велич болоту намагались. Наратив великоруснявий починався з того, як Нєвський Сашко на колінах героїчно хану монголів тапки цілував епічно. Та на відміну від короля Данила, який монголам протистояв з усім Галицько-Волинським краєм, Нєвський мріяв лиш про те, як стать для хана вертухаєм. Чим вибір зробив ніби важливий історично, у рабство загнавши нарід боліт довічно. Однак у улусі Джучі поїть було на те, що думали на болотах бічі, тому Нєвського й не питали, лиш регулярно опускали і данину з нього збирали. А це Іван Калита, він же Ваня Гаманець, монголів прутня смоктунець, болотяна гнила ментальність диктувала його буденну поведінку. Він не думав про свободу для себе та для народу, як звільнитися з ярма, а лиш хотів собі раба. Це справжній Ваня Калита, плекав ідею еклектизму, московизму і куколдизму. Умілі рухи у такт тазом та майстерність язика принесли Ванці ярлика, щоб для улусу Джучі Монгольської імперії збирати вправно данину, зробить потужною Москву, в ярмо загнати свій народ, радіти, що їх товчуть у рот. Гнилий письменник Карамзін сильно пишався тим, що монгольський прутень за щокою зробив Московію великою, рабів та слуг державою, деспотією східною і дуже унікальною, з яскраво розвиненою дірою анальною, де куколдизм народності, православ'я та самодержав'я дружно випивали за царя здрав'я. На колінах тишком-нишком так вони і існували, за принципом хати з краю радо свободу проміняли на горілки пляшку, після випиття якої на неї дружньо всі сідали, аби задовільнить царя, роблять так до сього дня. Престиж крепчает, жир у маслі растет, а Ванька з пляшки не встает. Пишіть у коментах, якщо хочете дізнатись про третього Ваньку, палеолог Софійку та брашки пляшку, і як вони намагались сообразить на трьох Рим у краї болотяним.